Любов, турбота й домашній затишок – все те, чого не вистачає покинутим тваринам у притулках. І що стало реальністю завдяки благодійному проекту, створеному спільно компанією «Двері Білорусії», лідера українського дверного ринку, та Київського товариства захисту тварин «Щасливий берег». Щоб знайти господарів для чотирилапих, українські зірки фотографувались із залишеними в притулках котами і собаками.
У нас компания является социально активной. В наше время, на самом деле, непростое, когда вокруг очень много творится, ну, зла и несправедливости, хотели э, привлечь небольшое внимание к такой маленькой проблеме, как бездомное животное. Вот, потому что, ну, мы все всегда очень сильно отвлечены и заняты своими делами, вот, и часто не замечаем простых добрых вещей. А нашим младшим братьям, в принципе, ну, они нуждаются зачастую в помощи.
Домашній затишок і тепло покинутим тваринам дарували у фотостудії. В її оформленні використали продукцію компанії «Двері Білорусії», міжкімнатні двері, аби чотирилапі герої фотопроекту змогли швидше прилаштуватися до затишної домівки разом з майбутніми господарями, які незабаром з'являться в їхньому житті. Співаки Віра Кекелія і Роман Дуда кажуть, не змогли пройти повз проблему і долучилися до проекту, адже самі мають домашнього улюбленця і переконують, кожній тварині потрібна любов господаря.
Двери Беларуси и «Счастливый берег», Да. они затронули очень важную тему. Это тему бездомных животных, которые нуждаются в своем э, хозяине. Они прекрасные, красивые. Посмотрите, Рыжуля. Она тоже ищет свой дом.
И в своем доме.
Дружина шоумена Юрія Ткача Вікторія разом з донькою Лізою допомагають знайти домівку для Черниша. Пес втратив одну з лап через людську жорстокість. Йому прив'язали петарду до задньої кінцівки, але попри все собака дуже лагідна і дружелюбна.
Мне кажется, что эти животные самые преданные, потому что они вот у них есть чувство благодарности за то, что ты их когда-то спас и окутал своей любовью, заботой. Потом мне кажется, что это очень важно.
Зірки Ліги сміху, команда ветерани космічних військ запевняють, що знайшли свого улюбленця на проєкті і забрали б Елі до себе, якби не постійні відрядження. Взимку собаку підібрали на проїжджій частині. Її ледь не збила машина.
Мы покажем, что эти животные достойны быть э, со своими хозяевами, и чье-то внимание, хотя бы тех людей, которые любят юмор и любят проект «Лига смеха», мы сможем к этой проблеме привернуть.
Таких як Елі, Черниш або Рижуля, які за волею долі опинилися просто неба в Київському товаристві захисту тварин «Щасливий берег» кілька десятків. Організатори сподіваються, що спільними зусиллями зможуть змінити життя цих тварин на краще.
В нашей фотосессии принимают участие разные животные, и коты, и собаки э, разных возрастов. У каждого из них э, своя нелегкая судьба, но мы очень надеемся, что данный фотопроект поможет им поскорее найти ответственных хозяев.
Організатори запевняють, фотозйомка – це лише перший етап. Світлини і відео тварин планують розміщувати у соціальних мережах і показувати на благодійних заходах. Все для того, аби втілити мрію тварин з притулків, знайти дбайливого господаря.